З шести питань, що виносилися на засідання громадської ради, першочергово вкотре обговорили процедуру присвоєння звання «Почесний громадянин міста» нашим землякам, загиблим військовослужбовцям Збройних сил України.
Щодо присвоєння даної категорії осіб, про які йдеться мова, і присутні тут родини загиблих осіб, хочу сказати, ніхто не відмовляється про те, що ця відзнака їм не буде присвоєна. Просто говориться про саму процедуру. Зрозумійте, є порядок, і його не треба коверкувати і когось звинувачувати в тому, що хтось щось не хоче. Чітко визначено, хто що повинен подати. Підготуйте пакет документів. Якщо це особи, які не були працевлаштовані, не працювали в підприємствах, установах, організацій або не є працівниками міської ради, а відносяться чи були в громадських формуваннях чи організаціях, зв'яжіться, подайте їм кандидатури, вони підготують пакет документів, подадуть на громадську раду чи громадська рада розгляне, подадуть на комісію, і все буде зроблено і буде присвоєно.
Впродовж 3 років вперше про присвоєння звання почесного громадянина міста заговорили у 2022-му, тільки перемовини між керівництвом міста та родинами загиблих. У 2024-му таки затверджують перелік необхідних документів. Саме їх збір для більшості сімей став таким собі колом пекла.
Давайте тоді зробимо наступним чином. Коректно напишемо зміни в положення, їх проголосують і винесуть. Від родин, наприклад, ми можемо просто дізнатися ну, біографію, де він працював. Оце ми можемо дізнатися, якби подати. А саме оцей пункт, що про військову частину, давайте його приберемо і у нас у військкоматі записано. Шановні, ну це дуже елементарно, і я вас прошу, давайте закінчимо, щоб наші Прилуки знову не гуділи з негативної точки зору. Давайте, щоб наші Прилуки всюди прославились тим, що скажуть, Прилуки нарешті своїм героям надали звання почесного громадянина.
Ждала документи я 9 місяців. Висновок ВЛК через рік і 3 місяці тільки прийшов. Коли звернулася за деякими поряд побратим, який був юристом. Він мені зразу сказав: Володимир, я вам допоможу. А коли я звернулася, він сказав: ви знаєте, вибачте, я вже звільнився. І в мене помінялось у нас командування. Нас з'єднали з другою частиною, я не знаю там хто і куди до вам звертатись. Вибачте. І скажіть мені, будь ласка, куди зараз мені звертатись? Командира того немає, який його посилав. Він зовсім уже десь другий, я не знаю навіть, де він. І ще скажуть, напишіть, куди? Воздух трест чи куди мені писати?
Єдине, що я пропоную, це скажімо так, ініціювати на засіданні чергової чи позачергової сесії міської ради, винести на розгляд певне питання. Одне єдине, або наші депутати підтримують абсолютно всіх загиблих при виконанні військового обов'язку надати без, все вже, без характеристик, у вас вони є. У вас вони появилися прямо тоді, коли ви ставили там фотографії. У вас є вже все, що треба. І чесно сказати, ну, я просто по-человечески противно вже, що ми піднімаємо це питання. Поставте тут крапку, хай депутати скажуть або да, або ні.
Після більш як години емоцій, обговорення на засіданні ухвалюють наступну пропозицію.
Вмісто довідки із військової частини, яка підтверджує статус військовослужбовця, який загинув при виконанні службових обов'язків, можна вважати довідку від родини чи від військкомата з печаткою, де встановлено, що дійсно військовослужбовець, який приймав участь в бойових діях, загинув в отриманні бойових дій. І також на даний час це питання буде розглядатися, ну ми тільки пропонуємо, буде затверджуватися сесією міської ради.
Сім'ї загиблих знову отримали надію. До них нарешті прислухалися.
Засідання пройшло непогано. Вроді, да, пішли на поступки, так.
Пішли на поступки, дозволили принести справку не з військової частини від командирів, а з воєнкомата, щоб не бігати і не шукати. А те, що є у кожного, у кожної матері, в кожної дружини, те, що є вже на руках, щоб не бігати і не шукати.
Ми надіємося на це, що це дойде і що вони призначать нашим хлопцям почесно.
І ми не дамо забудь, і не дамо це просто так залишить, ми будемо добиватися.
Так, да. Я думаю, що хлопцям потрібно всім дати почесного.
Я б давала б також усім.
Так.
Вони служили, багато хто пішов добровільно служити і захищати. А якщо людина там десь була поранена, померла вже десь у лікарні, то вона все одно була на бойовому завданні, вона виконувала свій обов'язок, не втекла і не СЗЧ.
В лікарні.
Людина служила, людина захищала.
Дослухалися до родин загиблих щодо місця розташування меморіального знаку. Одноголосно представники громадської ради проголосували за центральну частину міста.
Окупанти будуть.
Говорили на засіданні і про функціонування соціального таксі. З 1 липня люди з інвалідністю першої-другої групи зможуть безкоштовно користуватися цією послугою до 8 разів на місяць. Також представники громадської ради внесли пропозицію з міської казни компенсувати малозабезпеченим прилучанам витрати на послуги водолікарні.